Доброволець – це людина, яка першою стає на захист своєї землі. Це той, хто не чекає наказу, а діє з власного поклику серця. Сьогодні ми вшановуємо цих відважних людей, які стали щитом для України.
Дорогі добровольці, ви першими стали на захист нашої країни. Дякуємо за вашу сміливість і відвагу.
Ви бороните кожен куточок нашої батьківщини. Завдяки вам Україна вільна. Ми вас підтримуємо і віримо в перемогу.
Ми передаємо вам свої малюнки та листи. Це наша подяка за ваш героїзм. Тримайтеся, ми з вами!
Допомагати захисникам – наш обов'язок. Ми збираємо допомогу, щоб ви знали, ви не одні. Вся Україна з вами.
Ми пам'ятаємо всіх, хто став на захист України. Ваш подвиг – це історія нашої незалежності.
Ми – майбутнє України. Завдяки вам у нас є можливість навчатися, жити і мріяти.
Ви сильні духом, і ми беремо приклад з вас. Українці незламні.
Цей прапор – символ вашої боротьби. Під ним ми єдині, і разом ми переможемо.
Дякуємо вам!
Віримо в Україну!
Віримо у вас!
Перемога буде за нами!
Слава добровольцям!
Слава Україні!